Вітаю всіх! Ну що, хомячок знову не спить. Хомячку захотілося ще пару рослинок. Цікаво. Зараз розпакую з целофана і все покажу. Я думаю, такі орхідейки хочуть мати кожна в своїй колекції. Дуже симпатичні. Ну що, розпакувала, показую по одній. Думаю, вам сподобається. Значить, подивимося спочатку, що тут з корінчиками. Значить, вроді би так небагатко, але є. Ну, рослинка маленька, ну як маленька, молода. Листячки в неї ще невеликі. Бачите, цей листочок самий крайній тільки-тільки виріс до свого розміру, а ці зовсім ще молоді. Ну і давайте покажу, що тут за квіточка. А це отакий леопардовий бігліпчик. Дуже симпатичний. Я коли помітила його, ну, дуже, дуже-дуже-дуже захотіла мати його собі в колекцію. Я думаю, якщо все буде нормально, якщо буде квітувати красивим каскадом, буде дуже симпатично. Не знаю, стресане чи ні, ще два бутончики є. Тут трошечки пошкодився, пелюсточки немає, ну то не страшно. Значить, рослинка молоденька, така тоненька шийка, ну, видно, що зовсім-зовсім молода. І другу орхідейку, давайте подивимося, кореневу спочатку. Теж рослинка молода ще, на один цвітонос. Там он трошки сухих корінчиків і так небагатко і в горщику. Ну, молода, молода зовсім рослинка, росте новий листочок усьо. І цю орхідейку я колись-колись, здається, кінець двадцять першого року або початок двадцять другого року виграла в одній з груп. Вона в мене в домашніх умовах проквітувала один раз і розсипалася. І я все хотіла її знову собі в колекцію. Ну, якось у нас ростущий корінчик є. Ну, якось вони були такі дороговаті. А це знову у Альони Кучеренко новий завоз орхідейок.
І я вже не витерпіла, була приємна ціна, я її придбала. Вот. Це орхідейка Дхарма, по-моєму, так її називають. Квіточка в неї крупненька, плотна. Чим схожа на Тинкербелкіс, але це не Тинкербелкіс, це Дхарма. Як бачите, квітів небагато, молода рослинка, але дуже симпатична. Вона така яскрава, на себе так е, концентрує увагу, дуже симпатична. Мені дуже подобається. Так, дуже шкода першу мою рослинку. Ну, я вирішила собі вернути в колекцію таку. Я ще чи прошлий год, чи цей год купила підлітка. Теж він квітує майже так, квіточка, тільки називається Дарума. Може, це одна і та сама рослинка, тільки це голландських садівників, а то Дарума там азіатських. Но ще той підліток у мене не квітував. Я його вже давненько пересадила, він там активно росте, але ще квітів не було. Ну, от такі у мене дві ще новиночки до колекції. І купила ще, ще десять штучок таких стаканчиків. І Альонка тут знову поклала таких комашечок. В общем, такі у мене обновочки новесенькі. Будемо лілеїти їх, щоб вони у нас не пропали. Ну, ця квіточка, звісно, дуже симпатична. Така ж вона вся леопардова. От. Такі дві красотулечки, обновочки в мою колекцію. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Чекаю у наступних випусках. На все добре!